Торгова марка Ronix має дуже багато представництв. Дивлюся, двомуфтовий патрон, думаю, все, шляпа. Так, давайте відразу перевіримо оберти. Так, тепер 160-й глухарь.
Cross the red line.
Ну що ж, будемо підводити підсумки. І після поганого врожаю треба також сіяти.
I'll be saved by rock and roll. You can take my money, steal my car, and sell my clothes.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханням підписників сьогодні у мене на огляді шурупокрут від торгової марки Ronix модель 8012.
Take everything. You can have about everything I own. Just leave that old piano.
Ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний шурупокрут працює від 12 вольт, батареї в комплекті 1,5 Ах, вага даного шурупокрута 1 кг. Також сказали, що Ronix на першій швидкості має 400 оборотів, на другій швидкості від 0 до 1350 оборотів в хвилину. І максимально зажимає оснащення 10 мм. Та хочу вам, друзі, сказати, хто не знайомий з торговою маркою Ronix, торгова марка Ronix має дуже багато представництв по всій Європі і не тільки. Поставляється даний шуруповерт в пластиковому кейсі. В кейсі є місце під біти та під сверла, а також в комплекті, як ви бачите, дві акумуляторні батареї. Повторюю ще раз, кожна з батарей має 1,5 Ах, та також в комплекті зарядний пристрій адаптерного типу, який має індикатор. І як я завжди говорю, великі діла починаються з малих. Навіть ось цей зарядний пристрій має липучку для змотки мережевого кабелю. Зручно, зручно. Тобто ви десь ідете, змотали мережевий кабель, все. Кинули в карман, шурупокрут в другий карман та пішли. Чи в рюкзак. Дуже багато майстрів пишуть, що деколи бувають такі роботи, що не треба брати цілий чемодан. Кинув шурупокрут у рюкзачок, кинув зарядний пристрій та кинув ще одну батарею. Ось такі моменти пишуть мені деколи майстри. В комплекті до шурупокрута йде керівництво з експлуатації і, до речі, також йде в комплекті гарантійний талон. Так, хочу вам показати, що кейс має ще небагато місця, тобто ви можете покласти сюди якийсь маркер, ізоленту, невеличкі кусачки та поміститься невеличка викрутка. Окуляри вже сюди не помістяться. Та сам по собі кейс має нормальні пластикові замки. І сам пластик кейса нормальної якості. Як завжди, по феншую мої 91 кг.
Витримало, нічого не трісло. Вага даного шурупокрута становить 986 грам, вага акумуляторної батареї 188 грам. Повністю заряджена батарея має 12,35 вольт. А тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати в руках, а тим більше покористуватись. Сам по собі шуруповерт і в передній, і в задній частині, все, що в чорному кольору, має повністю прогумовану ручку. Друзі, і резина тут доволі плотна, взагалі не сира, тобто ногтем просто так, як в дешмані, я її здерти не можу. І, до речі, також задня частина корпусу теж прогумована. Це якщо вам треба впертись в задню частину корпуса рукою, щоб рука не скользила. Сам по собі шурупокрут нормально лежить в руці, без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем до реверса. Перемикання першої і другої швидкості розташовано зверху, і все працює нормально з чіткою фіксацією. Режим крутного моменту у цьому шуруповерті 21 положення і 21 режим закручування. До речі, я спочатку як розпакував, дивлюся, двомуфтовий патрон, думаю, все, шляпа, немає блокування шпинделя. Ні, я помилився. У цьому шурупокруті реально є блокування шпинделя, тобто одною рукою ви можете зажимати оснащення і також розжимати. Просто стоїть двомуфтовий патрон, а насправді в конструкції є блокування шпинделя. І також покажу, що в цьому шуруповерті є LED-підсвітка робочої зони. І як бачите, підсвітка б'є рівно-рівно по центру сверла. До речі, кнопка в цьому шурупокруті дуже чутлива. Ось я нажимаю помаленьку і ледь-ледь крутиться патрон. Як чуєте, шуруповерт працює добре, без лишніх всяких звуків. Так, давайте відразу перевіримо оберти. Показало 372 оберта, вказали 400, плюс-мінус нормально. Давайте на другому. Вказали 1350, прибор показав 1407 обертів. Тобто з оборотами тут правдива інформація. Так, давайте перевіримо, наскільки тут чутлива муфта. Я взяв маленький меблевий саморіз і попробуємо, чи буде на першому положенні спрацьовувати тріщотка. Так, спрацьовує тріщотка. Доска ця у мене дуже м'яка. Наступний тест я зроблю з ходинки.
Покажу, як відпрацювала муфта, і хочу сказати, муфта працює нормально. Це є 1, 2, 3, 4, 5. На шостому положенні вже 90-й саморіз заганяє практично повністю. Тобто муфта тут чутлива. Так, перепрошую, саморіз не 90-й, саморіз тут 75-й. Так, друзі, а тепер давайте спробуємо, що він може на максималках. 120-й глухар. Я розумію, що він не призначений для того, але у мене якби тут тест. Виставив режим сверління. Пігнали. Ай-ой, 120-й глухарь на ізі закрутив. Так, тепер 160-й глухарь. Ні, ну 160-й йому вже важко. Ну, що тут сказати, він і до 120-х не призначений, але крутить. Ну що, Ronix, давайте попробуємо тепер на парових сверлах, як працює. Це є 20-те парове сверло, 26-те сверло Форстнера. Вигризає. І 40-е парове сверло. Ну, як бачите, тяне, але якщо сильно давити, то уходить захист. І я вам відразу скажу, що на такі сверла він не призначений, але тим не менше, як бачите, тягне. Так, друзі, хочу вам показати, що зажав сверло 1 мм. Як бачите, в губках місце ще є. І я впевнений, що цей патрон також зажме 0,8. І тепер давайте спробуємо, як 1 мм сверлить метал. Без проблем патрон тримає 1 мм. Так, а тепер зажав сверло 10 мм і попробуємо ним.
Дурі хватає, шуруповерт з рук вириває. Так, друзі, мене також давно в коментарях просили попробувати шуруповертом почистити дерево, тобто зробити таку брашировку. Попробуємо, як він справиться з цією задачею. Для цього я виставив другу швидкість. Ну, а що тут сказати? Досить непогано справляється, виділяє структуру дерева. Реально кайфово. Так, друзі, а тепер давайте, як завжди, по феншую проведемо тест, наскільки хватить одного заряду батареї. Нагадаю ще раз, батарея тут 1,5 Ах, перове сверло 20. Погнали!
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red lights. What we need is just damage. Everything is just down on the upside. Got the shiver thing never.
Да, друзі, вражає. 41 отвір на акумуляторній батареї 1,5 Ампер годин. Такого результату я взагалі не пам'ятаю, щоб 12-вольтовий шуруповерт з акумуляторної батареї 1,5 ампер показував такий результат. Тим більше тут не безщітковий двигун, а звичайний стоїть. Все. Далі не буду мучити. Ну, як бачите, результат вражає. Ось тут я робив попередній тест точно повністю 12-вольтовим, але не повністю яким. Тут в два рази менше було отворів. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати.
Sold my soul to a beautiful stranger.
Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! І відразу я вам скажу, що годнота, і не буду кривити душою, тому що побачив нормальний радіатор, який охолоджує цю кнопку, феритове кільце, яке гасить іскри. Усі контакти припаяні, та сама кнопка йде з запасом на 24 вольта та на 16 ампер. Провода в цьому шуруповерті запаковані були ідеально. Як бачите, контакти в термоусадки, щоб не окислялися. Відразу хочу показати, що двигун тут заводський, не підвальний, торгової марки Dashwang Motor. І, як бачите, є маркування двигуна. Так, добрався до редуктора і скажу, що смазки тут дали достатньо. Всі шестерні металеві, тільки ось цей перемикач іде пластиковий, але всередині вінець металевий, на нього ніякої нагрузки немає і цього моменту не треба боятися. А от що мене більше вразило, і я думаю також вразить вас, що шпиндель фіксується на двох кулькових підшипниках. Ось один і ось усередині другий. А що це означає? А це означає, що тут люфтів взагалі нема і не буде. Так, розібрав акумуляторні батареї. Що ми тут маємо? Відразу хочу показати, що є Тут датчик перегріву, елементи стоять 18650 і від торгової марки VG. І кожна банка дійсно має 1,5 Ампер годину. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну, друзі, що тут сказати? Як ви помітили, на свої кошти це є реально топ-шуруповерт. Сподобалась комплектація, це є дві акумуляторні батареї. Також сподобалась начинка даного шуруповерта, видно, що зроблений на нормальній фабриці. До редуктора теж претензій немає, все відповідає своїм обертам. Акумуляторна батарея відпрацьовує от реально на 5 з плюсом, без якого розвода. І також мені сподобалось, що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. І мені от реально не стидно рекомендувати цей шуруповерт для всяких різних домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.